Казочка про двох курчат. Лежали на високому дивані двоє яєчок. Гріло їх тепле сонечко, обвівав легенький вітерець. Потім з одного яєчка вилізло курчатко. Доброго ранку! Привіталося воно з сонечком. Сонечко йому посміхнулося, а проворне курча підійшло до другого яєчка і клюнуло його дзьобом. Ану, вилазь! Треба подумати, почулося з яйця. Та що тут думати? Обурилося перше курча. Така чудова погода. Ну і що? Відповіло друге. Думати все ж таки треба, бо навіщо ж тоді голова? Не знаю, не знаю, заторохтіло перше курчатко. Пішли краще погуляємо. Пішли вони по стежинці, по зеленому лужку. Йшли, йшли і раптом побачили хлібну крихту. Що це таке? Запитало перше. Треба подумати, відповіло друге. Та що тут думати? Перше клюнуло, а друге залишилося без сніданку. Пішли брати далі. За гіркою струмок дзвінкий. Перше курча розбіглося і перестрибнуло, а друге думало, думало і придумало місточок. То впало з нього. От бачиш, сказав спритний братик, якби ти не роздумував довго, то все було б добре. І вони вийшли до моря. Ну що, попливемо? Спитало перше курча. Постривай, треба подумати. Он бачиш на березі коробку? Бачу, сказало курча. Якщо до цієї коробки зробити з листка вітрило, то буде чудовий корабель. Приладнали вони вітрило і попливли. Спритне курча ще й кукурікати намагалося та розмахувати прутиком. Це воно так пасло китів, а кити, от дивина, були страшенно задоволені. Їх ніколи ще ніхто не пас. Та раптом, раптом подув холодний вітер. Щасливі кити сказали до побачення і попливли в теплі моря. А в курчат зів'яло вітрило, і хвилі понесли їх до холодного острова. Найбільша хвиля піднялася аж до неба і викинула їх на берег. Що нам робити? Закричало на березі перше курча. Треба подумати, сказало друге. Така холоднеча, а ти ще хочеш про щось думати. Ти просто дурненьке, вигукнуло спритне курча й побігло. Щоб зігрітися, воно цілий день бігало по голому острову туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Ну, а що ж друге курча? Те, що любило думати, що ж воно робило? А ось що. Подумало, подумало, і з коробки кораблика змайструвало хатку, а потім сіло і дивилося у вікно. А за вікном було холодно, літали білі холодні сніжинки. Та тут почувся стукіт у двері, і зайшло перше курча. Дзьобик у нього тремтів, і схоже воно було на снігову грудку з двома ніжками. Я, мовило тремтячим голосом курча, я все-таки подумало. Ти подумало? Здивувалося друге. Так, я подумало, сказало перше, я все ж таки подумало. На дворі холодно, а в тебе в хатинці краще. Ти молодець. З тих пір брати жили дружно. Курча зрозуміло, іноді все-таки корисно думати, бо навіщо ж тоді голова? Не тільки ж для того, щоб кукурікати. Ось така казочка. Якщо тобі сподобалося, постав лайк та підпишися на цей канал, щоб отримувати нові чудові чарівні казочки.